Двоє людей загинули та дев'ятеро поранені через російські обстріли на Донеччині за добу. Під ударом опинилися вісім населених пунктів. Зокрема, вночі окупанти атакували Покровськ, Мирноград, Добропілля та Білицьке. Пошкоджено понад двадцять цивільних об'єктів. З реактивних систем залпового вогню ворог накрив Курахове, з артилерії гатив по Гірнику. Щоб знищувати ворогів, потрібно якомога більше дронів. Щоб безпечно розміновувати території, необхідний робот дистанційного знешкодження боєприпасів. А для швидкого лагодження техніки не обійтися без пересувних авторемонтних майстерень. Це навіть не половина тієї техніки, яку нашим силам оборони передав п'ятий президент Петро Порошенко. Яка нині ситуація на фронті та як наші захисники протистоять окупантам, далі в сюжеті.
Наш напрямок від Вугледара до Великої Новосілки. Що сказати, дуже-дуже жарко, скажімо так. Прямо ж пече. Просто пече. Ну нічого, хлопці тримаються, молодці. РЕБ, він не працює в нас на постійній основі, він включається у нас тільки при виявленні їхніх еф пі ві. І тоді включається, ми хочемо виставити їх в одну лінію три і перекривати свою смугу. Тому що, на жаль, не тільки ми їх користуємося еф пі ві, з того боку вони дуже сильно навчилися їх використовувати. І це просто як саранча.
Військовослужбовець Вадим Борей розповідає про становище на Донеччині.
Оце його за призначенням.
Каже, нині тут триває запекле протистояння.
І от дивіться, не ти їхній танк чи бетер за кучу-кучу.
Ворог суне звідусіль, утім нашим воїнам вдається стримувати навалу. Аби убезпечити особовий склад, використовують сучасні технології радіоелектронної боротьби. Саме так вдається чинити опір ворожим дронам, аби ті не долітали до позицій українських захисників. Відтак новеньким комплексом купольного РЕБу «Шатро» мотопіхотну бригаду підсилив фонд Порошенка. А для того, щоб нищити окупантів, уже традиційно наші війська отримали еф пі ві-дрони та мавіки.
Пілоти наші умнічки, літають вони цілодобово, спостерігають вони за кожними хлопцями, де кругом. Розумієте, цей Мавік дає можливість уберегти піхотинця. Він же ж не висовується постійно з окопу, а коли висить Мавік за декілька кілометрів, дається вказівка, напрямок, там, година і відкривати вогонь, тоді тільки піхотинець спрацьовує. І це береже життя. Так само ця еф пі ві. Е, вони ними розбирають все, від бойничок, бліндажів, окопів, їх ганяють як мурах по посадках.
Вірними помічниками нашим захисникам на війні є бойові пташки. Ударні та розвідувальні дрони відіграють ключову роль на фронті. Це очі наших військ у темряві та на відстані. Завдяки дронам наші сили оборони ефективно здійснюють розвідку та ураження ворожих позицій.
Покровський напрямок. У нас тут всі звідси, я думаю. Яка ситуація нині тут? Ситуація, ну, така критична, але в нашому секторі, де ми стоїмо, в нашому ПРО, то, в принципі, ми тримаємося Противника поки відбиваємо. Ми отримуємо F P V-дрони, будемо використовувати по ворожим цілям противника та піхоти противника.
Зарядні станції, дизельні генератори, старлінки, квадроцикли для швидкого транспортування, а також великогабаритні шини. Усе це отримали наші захисники, які щосили боронять східний напрямок. За словами п'ятого президента Петра Порошенка, нині вкрай необхідно постійно підсилювати українських воїнів.
Саме в цей час ворог здійснює силами бронетехніки, штурмовими групами удари, атака. І саме зараз тут потрібна допомога, в тому числі від нашої команди, від фонду Порошенка, від справи громад. Сюди привезено одна тисяча сто п'ятнадцять дронів. Все, що було, зібрали і в Покровськ. Сьогодні доля України значною мірою залежить від забезпеченості підрозділів, частин, бригад, корпусів, які стоять на Покровському напрямку.
Мобільні, швидкі, оснащені необхідним обладнанням. Це про сучасні пересувні авторемонтні майстерні на базі автівок даф Лейланд. Вони допомагають нашим воїнам лагодити будь-яку військову техніку на передовій. Всередині парму є генератор, компресор, набір інструментів, підібраний фронтовими механіками та багато іншого.
Сьогодні отримаємо цю автомайстерню, е, яка нам прям конче-конче необхідна для ремонту, для ремонту нашої техніки, яка потерпає, самі розумієте, від кого і від чого. Е, мучилися своїми силами, якось там намагалися робити або шукали там СТОшки. То, відповідно, тепер, е, маючи весь цей набір і інструментів, і техніки, ну, разів, я так думаю, в сімдесят п'ять пришвидшимося.
Тепер нашим воїнам не доведеться ризикувати життями при розмінуванні територій. За них цю небезпечну роботу виконуватиме робот-розміновувач. Унікальна сучасна технологія призначена для проведення розвідки та дистанційного знешкодження боєприпасів. Тепер слугуватиме двадцять третьому інженерно-позиційному полку Збройних сил України.
Даний тип е, цієї техніки отримуємо в перший раз. Використовувати будемо для пророблення проходів в ворожих міновибухових загородженнях. Ну, будемо використовувати, я думаю, на найгарячішому напрямку фронту. Наразі заміновано дуже багато і ще з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку війни. Ну і ворог не зупиняється, нарощує, нарощує свої міновибухові загородження.
Звісно ж, не лише бойова техніка була в пакеті допомоги нашим військам. Про комфорт захисників теж подбали. Аби наші воїни могли убезпечити собі гідні умови перебування на фронті, фонд Порошенка спільно з організацією «Справа громад» передали прально-душові комплекси.
Вже не перший банний комплекс отримуємо. От, в принципі, <clears throat> я думаю, що, якщо я не помиляюсь, на сьогодні ми вже практично закриємо питання по цим комплексам. У нас Е, Практично кожний підрозділ там має такі, ну, такого типу банний комплекс. Вони дуже зручні, тому що можна під'їхати десь трошки е, більш-менш тилову зону бойових дій, і військовослужбовці можуть покупатись ну, в нормальній воді температурі, постиратись.
Своїми успіхами на фронті діляться відважні воїни першої окремої штурмової бригади «Да Вінчі». Кажуть, окупантам не дають спокою та змоги просуватися на наші території. На додачу діляться, вже почали користуватися власними розробками, завдяки чому ворог втрачає усі спроможності.
Власний проект і дуже ефективний. В плані логістики ми шагнули на крок, навіть не на один крок, а на десятки кроків.
Ми одні з тих, хто працює в, з новою системою по боротьбі з, саме з крилами ворога за допомогою F P V.
Нині активна допомога нашим Збройним силам – це ніщо інше, як запорука вдалого протистояння ворожим наступам. Бо чим більше сучасної техніки мають наші воїни, тим вдаліші операції по знищенню окупантів вдається втілювати. Найголовніше – потужне забезпечення зберігає життя нашим захисникам. Яна Проніна, телеканал «Прямий».
Російські військові вбили жителя Херсонщини, а це мешканець Берислава. Як повідомила обласна влада, окупанти атакували місто зранку, скинули вибухівку з дрона. Сили П П О збили майже половину дронів, якими росіяни атакували цієї ночі. Це двадцять чотири шахеди. Про таке повідомили у повітряних силах. Ще двадцять п'ять безпілотників були локаційно втрачені та упали самостійно. Два полетіли в напрямку Росії, ще один у Білорусь. Загалом окупанти спрямували по Україні півсотні шахедів. Протиповітряна оборона працювала в восьми областях. Сили протиповітряної оборони знищили всі російські ударні безпілотники, які загрожували Києву. Це дані міської військової адміністрації. Дрони атакували столицю протягом всієї ночі, заходили хвилями із різних напрямків. Повітряну тривогу у місті оголошували чотири рази. В області від падіння уламків загорілася трава у трьох районах. Три російські шахеди збили на Черкащині. Про це повідомили в обласній адміністрації. Уламки дронів пошкодили чотири житлові будинки у Черкаському районі. Ніхто не постраждав. Найгарячіша ситуація на фронті і надалі на Покровському напрямку. Також ворог був активним на Куп'янському, Лиманському та Курахівському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти наступали на Времівському та Сіверському напрямках, точилися бої біля Торецька та Неліпівки, це торецький напрямок.
На Покровському напрямку наші захисники відбивали п'ятдесят п'ять ворожих штурмових дій. Найбільша концентрація атак була біля Новогродівки. На Курахівському напрямку сили оборони зупинили двадцять чотири атаки противника поблизу Українська, Галицинівки, Красногорівки, Георгіївки та Костянтинівки.
Ситуація на фронті, постачання озброєння та розвиток оборонної індустрії. Міністр оборони України Рустем Умєров зустрівся з очільником Пентагону Ллойдом Остіном. Сторони обговорили подальші цілі українців та потреби нашої армії. За словами Рустема Умєрова, пріоритетом і надалі залишається П П О для захисту критичної інфраструктури та населення. Крім того, на зустрічі йшлося про розвиток української оборонної промисловості.
За останні два роки ми досягли значного прогресу. В Україні запущено сотні нових оборонних підприємств, які можуть швидко виробляти високоякісну зброю, забезпечуючи оперативну доставку на поле бою.
Сполучені Штати непохитні у своїй підтримці вільної, безпечної та суверенної України разом із близько п'ятдесятьма нашими союзниками та партнерами. Сполучені Штати продовжать надавати критичні можливості, необхідні для боротьби з агресією Кремля.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями. Дар'я щаслива, далі в ефірі. Даша, будь ласка.